Слава Богу! Я знаю, що у кожного із нас дуже багато є свідчень про великі милості Господні. Та в моєї сім'ї ці милості були проявлені по-особливому. І я сьогодні хочу засвідчити про них у віршованій формі. Я вам бажаю щиро всім сьогодні в спокої й мирі цей прожити день. Відчути вам бажаю милості Господні, щоб заспівали ви ще радості пісень. Бо є нам всім за що хвалити Бога, хоча у Україні нашій йде війна, і часто так все шириться повітряна тривога, і за загиблим сином мати плаче не одна. І не одна дитина ніколи не побачить свого тата, який загинув у бою у страшній цій війні. І не одна сльоза іще буде пролита, та все одно слова подяки хочеться сказати мені. Ні, не за те, що люди сльози проливають, що діток-сиріт нас стає все більш і більш. Цим людям я від серця щиро співчуваю, та у молитві перед Богом я схилюсь скоріш. І все ж подяку принесу за те, що із дитинства я його пізнала, і життя моє до цього часу він зберіг. І милостей від нього так багато мала. Це він мені прожить роки ці допоміг. Це він подарував мені і руки, і ноги, щоб я могла пройти земний цей шлях. Це він допомагав пройти через всі болі і тривоги. Як не могла йти, то ніс мене він на руках. Не можу я порахувати милості Господні, яким тяжким бував земний цей шлях. Пригадую, як двох синочків протягом одного року хоронили. І сьогодні я відчуваю, що без його я не пройшла б цей час.
Пригадую, як зберіг життя мого він чоловіка, коли із третього поверху із криші він летів. О, яка ж то милість ще над ним була велика, що зберегти його життя Господь схотів. Пригадую, як над селом велика чорна хмара вийшла, і грім страшний, і блискавки летіли, мов той меч. Одна із них над головою чоловіка пролетіла. Відчув, що аж волосся ворушилось. В сусідському дворі кроля й собаку вбила, та від чоловіка відвернув Бог смерть. А скільки перенесла операцій, а скільки мала я тяжких хвороб, та був зі мною милий друг найкращий. Він був зі мною у час горя і тривог. І як мені його за це не прославляти? А скільки ще тих милостей було в житті? Тепер всього не можу я порахувати, тих благословінь, що Бог давав моїй сім'ї. Тому то хочу я за це Христа хвалити, подяку щиру хочу я йому нести, і більше, і більше хочу я його любити за те, що допоміг мені цей шлях пройти. І скільки буду на землі іще я жити, не знаю, скільки ще призначив мені днів. Та милостей Господніх я ніколи не забуду, і щоб хвалу сю передати, у мене не хватає слів. Та він життя усе моє тепер вже знає, і думки мої мій батько знає наперед. Його за все хвалю, за все його я величаю, і хочу далі йти із ним вперед, іти вперед до світлої небесної вітчизни, де вже не буде більше горя і тривог. І з ним зіллюся я навіки, і вічно зі мною буде добрий, дорогий мій Бог. Амінь.